Зміни в бізнес-процесах. Замість одного процесу ми створюємо два нові бізнес-процеси. Перший – це процес онбордінгу. Розглянемо детально кожний елемент цього процесу. Спочатку у нас є скриптова таска, яка витягує дані з ключа для того, щоб внести дані на наступну форму. Наступна – це форма, в яку користувач вносить свої дані. Частково форма попередньо заповнена даними з ключами. На наступній формі йде перегляд внесених даних і підписання своїм ключем. Далі йде скриптова задача, яка підготовляє записані дані для запису в базу даних. Потім йде підписання системним ключем і безпосередньо збереження даних в дата-фабрику. Тут також є коло, це обробка помилок. Якщо буде якась помилка при записі даних, то нас вертає на початок. Далі є розгалудження, де в залежності від ролі ми переходимо на потрібну гілку процеса. Тут знімається роль незареєстрованого користувача і надається роль зареєстрованого. В кінці фіналізуємо результат делегатом з повідомленням, що інформація успішно додана. Це повідомлення ми можемо змінити справа в полі «Статус». Ми використовуємо дефолтні ролі, які передбачені в Keycloak. У нас є Keycloak, є дефолтні ролі, це незареєстрований підприємець, незареєстрована фізична особа, незареєстрована юридична особа, які ми будемо потім міняти відповідно на підприємця, фізичну особу та юридичну особу. А також у нас є дефолтна роль Citizen. Процес додавання літака. В процесі додавання літака у нас спочатку є пошук сутності в дата-фабриці для пошуку даних про юзера. Потім ми готуємо знайдені дані для показу, відображаємо дані юзера у формі. Також у формі відображаються довідники з брендами, моделями для вибору користувача. Підписуємо введені дані своїм ключем, готуємо дані для підпису, підписуємо системним ключем та зберігаємо дані в дата-фабрику. Також у нас є коло, яке відповідає за обробку помилок. Якщо станеться якась помилка при записі в дата-фабрику, нас перекине на самий початок. Далі дані готуються в плані перевірки користувача, чи це фізична особа, чи це юридична особа. Якщо це фізична особа, вона передається на форму для перегляду офіцером. Якщо це юридична особа, у нас іде запит в ЄДР. В ЄДР ми отримуємо дані по компанії, чи активна компанія, чи, можливо, її діяльність припинена і так далі. Вся ця інформація повертається на форму перегляду. Тобто офіцер буде бачити всі дані, перевірені з ЄДР. Далі у офіцера є дві можливості – або зареєструвати, або відмовити.
В дефолтному flow офіцер підтверджує внесення запису. Далі стандартно йде підпис офіцера, готуємо дані для підпису, підписуємо системним ключем, записуємо дані в дата-фабрику. Тут важливий момент. Ми не записуємо, а оновлюємо дані, тобто часткове оновлення. Для того, щоб задіяти цей делегат, нам довелось в таблиці CreateTable створити changeset з extension для часткового оновлення. Ось такий changeset Partial Update Plain. В результаті цього changeset в REST API буде додатково створений endpoint під часткове оновлення запису. Далі слідує блочок для підготовки та відправки сповіщення у кабінет заявника. В кінці ми встановлюємо статус, у нас це в нашому випадку погоджено. Якщо натиснута кнопка «Відмовити», то у офіцера з'явиться додаткове вікно, тобто додаткова форма, на якій він вказує причину відмови. Далі все те ж саме, він підписує дані, готує дані для запису, підписує системним ключем і частково оновлює дані в фабриці. Також готується повідомлення для відправки користувачу з вказанням причини відмови і встановлюється статус «Відмова». Ще одне важливе покращення, що ми маємо продемонструвати, як зробити сповіщення власнику про результат розгляду заяви. Детально це можна побачити в документації, ось посилання. Ми вже налаштували та розмістили шаблон. Шаблони містяться в директорії Notification, Inbox, два файла Notification YAML і Notification FTL. Оновлений процес вже збережений, тому ми вносимо зміни в мастер та будемо працювати над формами.